Контроль якості відділу продажів – це одна із найефективніших стратегій для підвищення ефективності бізнесу. Невдале управління продажами воно може стати причиною значних втрат, і коли якісний контроль дозволяє виявити слабкі місця і оптимізувати процеси. В сьогоднішньому блозі ми будемо розглядати, як саме впровадження системи контролю якості у відділі продажів допомагає збільшити дохід компанії. Що ж таке контроль якості відділу продажів? Контроль якості – це регулярний процес аналізу, оцінки і вдосконалення роботи менеджерів з продажів. Він охоплює в себе такі аспекти, як відстеження дотримання стандартів обслуговування клієнтів, аналіз успішності скриптів та оцінка ефективності комунікації з вашими клієнтами. І, звісно ж, важливо додати, що також сюди входить моніторинг виконання планів продажів. Цей процес він дозволяє забезпечити високу якість обслуговування ваших клієнтів, і він гарантує, що всі ваші співробітники будуть працювати відповідно до встановлених компанією стандартів. Чому важливий контроль якості у продажах? Відсутність систематичного контролю вона призводить до низької задоволеності ваших клієнтів, поганого управління вашими лідами, зниження ефективності вашої команди продажів та втрат прибутку через погану комунікацію. В свою чергу, контроль якості він допомагає уникнути всіх цих проблем і забезпечити сталий розвиток вашої компанії. Крім того, він сприяє виявленню прихованих резервів, які можуть бути використані для збільшення доходів вашої компанії.